Мене звати Анна Львова, програма «Бентежить» і далі разом про актуальне. Парламент Австралії декілька днів тому ухвалив закон, який запроваджує обмеження на використання соціальних мереж для дітей до 16 років. Метою цього закону, за словами ініціаторів, є захист дітей від негативного впливу соцмереж. Австралія тепер має одні з найсуворіших у світі правил щодо доступу до соціальних платформ. Цей закон ухвалено для усіх батьків, які, як і я, турбуються про безпеку своїх дітей в інтернеті. Я хочу, щоб австралійські сім'ї знали, уряд піклується про них, заявив прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанесе. У Сенаті закон підтримали 34 депутати, проти проголосувало 19. Раніше документ успішно пройшов голосування у Палаті представників, де його підтримали 102 із 115 депутатів, а 13 все ж таки висловилися проти. А що ж ті, про кого ж уряд піклується? Жителі Сіднею по-різному, наприклад, сприйняли нововведення. Частина батьків підтримали цей закон, сподіваючись, що він допоможе зменшити залежність дітей від соціальних мереж. Водночас технологічні компанії попереджають, що обмеження можуть сприяти пошуку обхідних шляхів. Критики також вважають, що контроль за використанням соціальних мереж – це відповідальність батьків, а не уряду. Про це все згодом. А зараз що ж про такі нововведення думають мешканці однієї з європейських столиць, а саме Варшави.
Ja myślę, że to dobrze. Wydaje mi się, że jest to potrzebne. Wydaje mi się, że media społecznościowe są toksyczne dla dorosłych, a co dopiero dla dzieci,
Я вважаю, що це дуже добре і абсолютно необхідно. Соціальні мережі часто токсичні навіть для дорослих, не кажучи вже про дітей, які ще не мають захисних механізмів.
które nie mają jakichś mechanizmów obronnych, które są bardziej podatne na...
Вони більш сприйнятливі до думки інших, маркетингу чи маніпуляцій, тому так, я думаю, це має охоплювати і дорослих.
Tak. Myślę, że powinno to też objąć dorosłych.
Myślę, że całkowity zakaz nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ na tych platformach dzieje się też jednak dużo dobrego.
Я вважаю, що повна заборона соціальних платформ не найкраще рішення, адже на них відбувається багато корисного.
Można wymieniać się różnymi informacjami ze znajomymi i już się przyzwyczailiśmy do tych platform na tyle, że wydaje mi się, że zakaz byłby trudny do wprowadzenia i dość niefortunny, natomiast trzeba zastanowić się nad tym, jak poprawić bezpieczeństwo dzieci w sieci, bo dzisiaj ten udział i ta ich aktywność jest mało kontrolowana i trudno pewnie walczyć z różnego rodzaju algorytmami, które sprawiają, że pokazują nam się treści, których oglądać wcale nie chcemy, więc ograniczenie, omen omen, dziecko z kąpielą, a nie rozwiążemy problem.
Це можливість обмінюватися інформацією з друзями, і ми настільки звикли до цих платформ, що заборона була б складною для впровадження та доволі незручною. Однак безпека дітей в інтернеті потребує більшої уваги. Наразі їхня активність недостатньо контролюється і важко боротися з алгоритмами, які нав'язують небажаний контент. Тому я підтримую ідею обмеження та контролю доступу, але радикальні заходи, як от повна заборона, можуть не лише не вирішити проблему, а й позбавити нас корисних можливостей цих платформ.
Насправді Я повністю підтримую заборону використання соціальних мереж дітям віком до 16 років, тому що з огляду на ситуацію, яка є зараз, то більшість психічних порушень, якихось розладів, навіть того самого РХП, іде від вилизаної картинки в соціальних мережах. Тобто люди виставляють своє ідеальне в лапках життя, яке не є таким, а все просто відфотошоплено, відтюнінговано. І від цього страждають діти, нове покоління, яке усе це дивиться і починає сумніватися в собі, шукати в собі щось не те, якісь вади. І тому я повністю підтримую це.
Jeżeli Australia przyjęła takie rozwiązanie bez żadnego problemu, to zakładam, że zostało to poparte badaniami.
Якщо Австралія ухвалила це рішення без серйозних проблем, то, ймовірно, воно базується на обґрунтованих дослідженнях.
Jeżeli zostało poparte badaniami, to ja raczej zgadzam się z nauką i wierzę ponieważ
Якщо наукові дані це підтверджують, я готовий довіряти науці. Я вважаю, що це гарна ідея, оскільки соціальні мережі впливають на функціонування мозку і змінюють життєві пріоритети людей загалом.
społecznościowe jednak zmieniają funkcjonowanie, mam wrażenie, w ogóle mózgu. W ogóle zmieniają się priorytety człowieka.
Чи варто це впровадити у Польщі?
Więc ja się jak najbardziej zgadzam.
Я думаю, що так.
W Polsce bym to zrobił, no i to będzie globalnie w jednym momencie, bo tak to jest jedno.
Якщо це спрацювало в іншій країні, є всі підстави вважати, що подібні зміни можуть бути корисними і тут.
Ale nikomu to nie zaszkodzi.
Я б підтримав таке рішення і запровадив його глобально водночас, адже хоча це може бути нерівномірним для різних країн, нікому це не зашкодить.
Im mniej internetu, a więcej prawdziwego życia, tym lepiej. To nie zaszkodzi. Im mniej internetu, a więcej prawdziwego życia, tym lepiej. Im mniej internetu, a więcej prawdziwego...
Чим менше інтернету і більше реального життя, тим краще.
Ale nikomu to nie zaszkodzi. Im mniej internetu, a więcej.
Це факт, із яким я повністю погоджуюся.
Ale nikomu to nie zaszkodzi. Im mniej internetu, a więcej prawdziwego życia, tym lepiej. To zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Sam nie posiadam dzieci, więc temat znam tylko z teorii, a nie z praktyki, jeśli chodzi o to, jak młodzież korzysta z mediów społecznościowych.
Сам я дітей не маю, тому знаю цю тему радше з теорії, ніж з практики, особливо коли йдеться про те, як молодь використовує соціальні мережі.
Niemniej ten pomysł mi się podoba.
Тим не менш, мені подобається ідея регулювання їхнього використання.
Miałbym nic przeciwko, gdyby w Polsce czy w Unii Europejskiej podobne przepisy zostały przynajmniej zgłoszone i głosowane.
Я був би радий, якби подібні ініціативи принаймні запропонували та обговорили в Польщі чи на рівні Європейського Союзу.
Na pewno dyskusja jest na ten temat potrzebna.
Очевидно, що ця тема потребує серйозного обговорення.
Z tego co wiem, tego typu media społecznościowe jak Facebook czy TikTok czy BeReal ma w swoich regulaminach obostrzenia co do używania około 13 lat.
Наскільки мені відомо, такі платформи, як Facebook або TikTok, мають мінімальні вікові обмеження, зазвичай близько 13 років. Однак це може відрізнятися залежно від країни. Основне питання полягає в тому, як ці обмеження реально виконуються.
Więc to też różni się krajami. No tylko pytanie, jak to jest egzekwowane.
Соціальні мережі та платформи, як от YouTube, дійсно пропонують багато корисного контенту для молоді, але водночас створюють ризик.
Ja uważam, że dla tego typu mediach tego typu,
Вільний доступ до всього сайту означає, що діти можуть натрапити на шкідливий або неприйнятний контент.
czy wiele treści na YouTube jest potrafi być bardzo też dobrych dla młodzieży, ale to właśnie problem jest w tym, że dostęp do całego portalu jest też niebezpieczeństwem, że dzieciaki trafiają.
Це викликає необхідність знайти баланс між доступом до корисної інформації та захистом від потенційної шкоди.
Też niebezpieczeństwem, że dzieciaki trafią na te treści, które potrafią być bardzo krzywdzące.
Я думаю, що заборона дітям до 16 років користуватися соцмережами – це не найкраще рішення. Так, є проблеми, як от небажаний контент, кібербулінг або те, що вони занадто багато часу там проводять. Але повна заборона – це не вихід. Діти все одно знайдуть спосіб обійти ці обмеження. А це може бути ще гірше. Краще вчити їх, як правильно користуватися соцмережами, пояснювати, що безпечно, а що ні. І батькам теж потрібно більше уваги приділяти тому, що роблять їхні діти в інтернеті.
Отже, саме так про цей новий закон в Австралії думають мешканці польської столиці, а саме Варшави. Отож, Австралія стала першою країною, яка ухвалила настільки суворі заходи щодо регулювання доступу до соцмереж для молоді. Цей приклад може стати орієнтиром для інших держав, які шукають способи протидії негативному впливу цифрового середовища на дітей. А як ж ця ситуація виглядає у Польщі, розповідає Анна Ривчинська, керівниця відділу запобігання кіберзагрозам УНАСК, наукової та академічної комп'ютерної мережі Національного науково-дослідницького інституту.
Dzisiaj obowiązujący w Polsce jest wiek 13 lat. Na ten moment nie słyszałam, żeby w najbliższym czasie miał ten wiek się opóźniać.
У Польщі зараз мінімальний вік для реєстрації у соціальних мережах встановлений на рівні 13 років. Поки що немає офіційної інформації про плани змінити цей вік найближчим часом.
Natomiast, tak jak powiedziałam, tworzy te doświadczenia cyfrowe.
Однак дедалі більше експертів висловлюють думку, що цифровий досвід для дітей варто все ж таки відкладати до пізнішого віку.
Chciałoby się, żeby się spodziewało, że jest później. Dawno się mówiło o tym, żeby dzieci do drugiego roku życia nie miały kontaktu z urządzeniami w sieci.
Нещодавні дослідження та рекомендації, зокрема щодо використання екранів найменшими дітьми, свідчать про те, що вплив гаджетів може бути все ж таки шкідливим для їх розвитку.
Mówi się o tym, że dobrze, żeby ten czas przesuwać i żeby ten czas, jak już dziecko ma łyk ekran, był dłuższy, bo faktycznie wpływa to na możliwości zdolności poznawcze u takich małych dzieci.
Наприклад, вважається, що діти, які мають менше 2 років, взагалі не повинні взаємодіяти із екранами.
Więc wydaje się, że może się w tym kierunku, gdzie w Polsce na ten moment trudno powiedzieć, na pewno rozważania powiedzieć, na pewno rozważania w Polsce na ten moment trudno powiedzieć, na pewno rozważania ekspertów w Polsce na ten moment trudno powiedzieć, na pewno rozważania ekspertów trudno powiedzieć, na pewno rozważania ekspertów i taka duża w Polsce na ten moment trudno powiedzieć, na pewno rozważania może się w tym kierunku, czy będzie w Polsce na ten moment trudno powiedzieć, na pewno rozważania ekspertów i taka duża czy będzie w Polsce na ten moment trudno powiedzieć, na pewno rozważania ekspertów i taka duża debata na poziomie globalnym trwa.
Світова тенденція спрямована на перенесення першого контакту із екранами на пізніший період і скорочення часу їхнього використання у ранньому віці. Питання у тому, чи буде Польща активно впроваджувати ці підходи. На даний момент важко сказати, наскільки це стане частиною політики і чи зміниться у найближчій перспективі. У Польщі ця дискусія також актуальна і є ймовірність, що під тиском наукових даних та глобальних тенденцій можуть бути ухвалені зміни. Але це питання потребує часу і консультацій на глобальному рівні вони вже тривають. А поки на глобальному рівні тривають консультації, критики закону, серед яких науковці, політики, правозахисні організації, наголошували, що така заборона може все ж таки призвести до зворотнього результату. Підлітки можуть використовувати даркнет або почуватися більш ізольовано. Також заборону найімовірніше вдасться якось обійти. Рішення Австралії про запровадження обмеження на користування соціальними мережами для дітей 16 років викликало увагу у всьому світі. Реакції інших країн поки що неоднозначні та різні. А що ж про це думає сама молодь у Польщі, розповідає психологиня Олександра Левандовська.
Brałam udział w różnych bardzo ciekawych dla mnie i bardzo ważnych debatach z udziałem młodzieży i młodzież sama mówi o tym, że używanie i zagrożenia związane z mediami społecznościowymi i również samo
Я брала участь у багатьох цікавих і важливих дебатах за участю молоді, і навіть вони самі визнають, що використання соціальних мереж та пов'язані із ними небезпеки стають дедалі очевиднішими. Проте, коли мова заходить про заборони не лише соцмереж, але й інших сфер, молодь часто відповідає, що завжди знайде спосіб обійти встановлені норми.
natomiast same zakazy nie tylko mediów społecznościowych, innych obszarów wiążą się z tym, i to jest odpowiedź młodych ludzi, znajdziemy wyjście
Це підтверджує і наша реальність. Навіть сьогодні існує багато правил, а також і обмежень, але не всі вони ефективно працюють. Ми бачимо небезпеки, які несуть соціальні мережі, але, на мою думку, вони також дають дорослим підказки.
i obejdziemy pewne przepisy. I nasza rzeczywistość chociażby taka aktualna, związana z pewnymi przepisami obowiązującymi w kraju, wyraźnie to po prostu pokazuje.
Що ж все ж таки варто змінити, як підтримати молодь, щоб вона могла користуватися сучасними технологіями та досягненнями цивілізації так, щоб це допомагало їм, а не шкодило.
Widzimy zagrożenia związane z mediami społecznościowymi, ale one w mojej jednoznacznie na dorosłych powodują, które obszary należy
Важливо навчити їх безпечно використовувати ці ресурси, розуміти ризики, а також отримувати від них користь замість шкоди. Просте введення заборон не вирішить проблему, якщо ми не запропонуємо молоді альтернативи та знання.
zmodyfikować albo jak wesprzeć młodych ludzi, niczego nie zmieni, jeżeli my nie damy nic w zamian tym młodym ludziom.
Неоднозначно. Саме такою є реакція країн на перше таке у світі рішення Австралії. А ще місяць тому 7 французьких сімей подали колективний позов проти однієї із платформ, звинувативши її у демонстрації підліткам шкідливого контенту, який призвів до трагічних наслідків. Про це повідомляє Reuters із посиланням саме на заяву адвоката Лор Буртон Марміон. За словами адвоката, алгоритми сприяють поширенню небезпечних відео, зокрема таких, які стосуються поганих якихось ситуацій, завдають шкоди собі або й розладів, наприклад, харчової поведінки. Ось такі от ситуації на світі. У ЄС же ж цей закон розглядають як крок у напрямку посилення стандартів захисту дітей у цифровому середовищі. Деякі критики саме так і висловлюються.
Czy dzisiaj jest taka ogólna tendencja i rozważanie ekspertów, żeby opóźniać trochę te doświadczenia cyfrowe, opóźniać doświadczenia z urządzeniami ekranowymi, dlatego że widzimy, jak bardzo mocno zaburzają one procesy rozwojowe.
Сьогодні спостерігається загальна тенденція та думка експертів щодо необхідності відтермінування знайомства дітей із цифровими пристроями та соціальними мережами. Це пояснюється тим, що екранний досвід може суттєво впливати на розвиток дітей, створюючи додаткові перешкоди для їхнього зростання, а також і для навчання.
I faktycznie w momencie, kiedy dzieci wchodzą w media społecznościowe, wówczas towarzyszy temu bardzo dużo wyzwań, których trzeba umieć zagospodarować.
Коли діти починають активно користуватися соціальними мережами, з'являється чимало викликів, які вони не завжди здатні самостійно подолати.
Młody człowiek, który ma lat 13, 13, teoretycznie regulaminami ma już korzystania z portali społecznościowych, natomiast coraz bardziej eksperci zastanawiają się, czy taka osoba jest przygotowana do tego, żeby zarządzać tą swoją obecnością w sieci, ale przede wszystkim, czy odpowiednio zarządzać swoje dobrostan, dlatego że mediami społecznościowymi pojawia się okres właśnie związany chociażby z presją z taką społeczną, z syndromem FOMO, który mamy tutaj kwestię lęku przed tym, co się omija, notuje cały czas online, sprawdzanie, co tam się ciekawego pojawiło, co opublikował mój znajomy, jakie nowe wydarzenie.
Хоча право на доступ до соцмереж у багатьох країнах офіційно надається у 13 років. І експерти все частіше ставлять під сумнів, чи готові підлітки відповідально все ж таки керувати своєю онлайн-присутністю та захищати власне психологічне благополуччя. Соціальні мережі, вони підсилюють все ж таки соціальний тиск, сприяють розвитку так званого синдрому упущених можливостей, називається він синдром ФОМО, і це може посилювати тривожність і створювати нерівний емоційний фон, особливо серед молоді, яка лише формується як особистість. Молодь часто зазначає, що стикається з величезною кількістю подій та також і атракцій, представлених у соціальних мережах, і через це не може визначитися, над чому ж все ж таки зосередитися.
Często młodzi ludzie mówią o tym, że tyle tych wydarzeń, tyle tych atrakcji, że w niewiem całkowicie w niczym nie uczestniczy. Jest przeładowanie go informacyjne, kwestia nierzeczywistego
Як наслідок, багато хто взагалі не бере участі ні в чому.
Соціальні мережі, вони створюють середовище інформаційного перенавантаження.
Funkcjonowanie celebrytów, różnych osób, które wiadomo, przedstawiają swoje życie w portalach społecznościowych w różowym barwach, pokazując tylko te dobre rzeczy, ciekawe, te atrakcyjne.
От, наприклад, знаменитості і блогери, вони часто демонструють своє життя у виключно позитивному світлі і показують лише яскраві, лише привабливі моменти. І це створює у молодих людей враження, що їхнє власне життя, воно неповноцінне чи не таке, можливо, захопливе.
Młodzi ludzie też w poczuciu, że to jego życie jest nieatrakcyjne, jest nieciekawe, nie może się porównać czy dorównywać gwiazdom internetu.
Вони також починають відчувати, що не можуть відповідати ідеалам, які встановлюють зірки інтернету, що своєю чергою формує також в них невпевненість у собі.
Więc tu jest mnóstwo problemów, są też różne problemy związane z kontaktem poprzez różnego rodzaju środki komunikacji z osobami obcymi, które niestety mają internet jest środowiskiem, w którym osoby, które chcą zło to wykorzystać, które wręcz chciałyby młodą osobę zwieść, pozyskać materiały intymne.
Крім цього, існує чимало проблем, пов'язаних із спілкуванням у соціальних мережах та месенджерам і їх із незнайомими людьми. Інтернет став місцем, де люди із недобрими намірами можуть все ж таки встановлювати контакти із молоддю. Це середовище часто використовують саме для маніпуляції, отримання інтимних матеріалів і також і спокушування підлітків.
To jest miejsce dla nich podstawowe.
Такі ризики роблять цифровий простір потенційно небезпечним для дітей і вимагають особливої уваги з боку батьків та освітян.
Widzimy bardzo dużo też problemów kontaktu osób,
Там і справді може чатувати небезпека.
mają taką właśnie chęć Mówię, z wejściem dziecka do świata mediów społecznościowych faktycznie jest tam ogrom zagrożeń.
А як щодо заборон конкретно у Польщі? Про це більше розповіла психологиня Олександра Левандовська.
My mamy, tak, odpowiednie regulacje w tej chwili prawne związane z możliwością używania mediów społecznościowych od 13 roku życia i wiemy niestety, to jest przykra rzeczywistość, że brakuje uważności ze strony osób dorosłych i bardzo często rodziców, opiekunów małoletnich pacjentów i przepraszam, powiedziałam pacjentów, bo chyba mam na myśli osoby, z którymi pracuję, ale to jest oczywiście w odniesieniu do populacji tych adolescentów, wczesnych adolescentów, którzy znajdują drogę i nad nimi nie
На сьогодні існує законодавча норма, яка дозволяє користуватися соціальними мережами дітям у Польщі із 13 років. Однак, на жаль, реальність така, що цей вік часто ігнорується, зокрема через недостатню увагу із боку дорослих, які є батьками або ж опікунами цієї дитини. Підлітки, особливо у ранньому віці, вони знаходять способи все ж таки обходити це правило. Водночас проблема не в заборонах, які насправді не працюють. Натомість важливо підходити до цього питання із ширшої перспективи. Потрібно зрозуміти, чому ж саме молодь так активно використовує соціальні мережі і що саме їх там приваблює.
nie chodzi o to, żeby wprowadzać zakazy, które nie funkcjonują w rzeczywistości, tylko żeby popatrzeć na tę problematykę z takiej pozycji meta, dlaczego tak chętnie ci młodzi ludzie sięgają do tego narzędzia, chcą społecznościowych i znamy przyczyny, wtedy łatwiej jest wprowadzić
Знаючи ці причини, легше буде створити якісь ефективні рішення. Наприклад, замість того, щоб вводити нові заборони, які часто не дають бажаного результату, можна спрямувати зусилля на те, щоб молодь усвідомила реальні загрози, пов'язані із соціальними мережами. Це допоможе їм підходити до їх використання обережно, а також і відповідально.
te rozwiązania, o których też dzisiaj sobie rozmawiałyśmy, żeby, jeszcze raz powtórzę, w tej synergii osiągnąć efekt, że nie poprzez zakazy młodzi ludzie mniej chcą korzystać z mediów społecznościowych, czy sami rezygnują z tych mediów społecznościowych, ale korzystać również i z tego obszaru.
Цей підхід вимагає синергії, освітніх програм, підтримки батьків, змін у самих платформах. Тільки так можна досягти того, щоб молодь свідомо обмежувала час у соцмережах і використовувала їх безпечно. Це ключове завдання, над яким нам потрібно працювати і дбати разом.
I o to nam powinno chodzić i na tym nam powinno zależeć.
Ну тож це була програма «Бентежить». Що ж ви думаєте про рішення парламенту Австралії, який ухвалив закон, який запроваджує обмеження на використання соціальних мереж для дітей до 16 років? Чи такі зміни, на вашу думку, були б доцільними в Україні, а можливо навіть і у Польщі? Пишіть до нас про це і не тільки, і разом ми шукатимемо відповіді на хвилюючі питання. З вами була Анна Львова. На все добре, бережіть себе.